Навіть найкращий макіяж не замінить внутрішньої впевненості. Вона не приходить автоматично після компліментів чи нової зачіски. Її треба вибудовувати щодня. Як почуватися красивою у звичайному ритмі, коли навколо постійно щось відволікає, а на себе залишається кілька хвилин між справами? Коли ти тримаєш спину прямо, одразу з'являється відчуття впевненості. Це як невидимий корсет, який формує не лише твою фігуру, а й ставлення до себе. Невелика увага до цього може перетворити будь-який твій рух на плавний і жіночний танець. Навіть коли втомилася, варто пам'ятати, що осанка – це не просто звичка, це мова твого тіла. Знайти свій стиль означає розкрити себе. І це не модні тренди, а те, що відображає твою душу і підкреслює переваги. Коли ти одягаєшся так, щоб подобатися собі, світ починає дивитися на тебе по-іншому. Спробуй експериментувати, не бійся виходити за межі звичного. Складно полюбити себе, якщо все життя критикувати і не помічати своїх сильних сторін. Важливо не просто говорити «я красива», а відчувати це всім тілом і душею. Усвідомлення, що твоя цінність не залежить від розміру одягу чи кількості лайків, дарує внутрішній спокій і справжню привабливість. Жодна косметика не замінить сяйва, яке йде зсередини, коли тобі радісно і комфортно. Усмішка, легкість у погляді, щирість – саме це створює ауру краси, що неможливо скопіювати. Важливо берегти баланс і не забувати про відпочинок, дарувати собі маленькі радощі, займатися тим, що надихає. Бо щаслива жінка як магніт для уваги і любові. Іноді буває непросто почути комплімент і просто сказати «дякую», але це теж навичка. Приймати добро, яке тобі дарують інші, і відчувати, що ти гідна цих слів. Відкривай серце для позитиву, помічай свої особливості і дякуй собі за те, що ти унікальна. Навіть найменші деталі роблять тебе неповторною, і це заслуговує на визнання.